Запрошую, друзі, на одинадцятий вечірній крок. Доброго вечора. Мене звуть Іра, я алкоголік. Одинадцятий крок пропонує для нас молитву і медитацію. Ми не повинні соромитися стосовно молитви. Кращі люди, ніж ми, постійно використовують її. Вона діє, якщо ми маємо правильне ставлення і працюємо над цим. Було б легко бути невизначеними в цій справі, однак ми віримо, що можемо зробити декілька конкретних та цінних пропозицій. Коли вночі лягаємо спати, ми конструктивно переглядаємо свій день. Чи були ми ображені, егоїстичні, нечесні чи злякані? Можливо, нам слід вибачитися перед кимось. Чи не затаїли ми в собі щось таке, що повинні були відразу обговорити з іншою людиною? Чи були ми до всіх добрими і люблячими? Що ми могли б зробити краще? Чи ми переважно думали про себе? А чи ми думали про те, що могли б зробити для інших? Про те, чим могли б заповнити потік життя? Однак ми мусимо бути обережними, щоб це поволі не перейшло у тривогу, жаль або хворобливі роздуми, бо це зменшить нашу корисність для інших. Зробивши перегляд себе, ми просимо Божого прощення і запитуємо, що слід зробити для виправлення. Боже, я дякую Тобі за те, що прожив ще один тверезий день. Допоможи мені побачити свої досягнення сьогодні і не знецінювати те хороше, що було сьогодні. Прошу Тебе пробачення за ті помилки, котрих я припустився. Я розумію, що із-за своїх помилок я не міг бути таким ефективним в служінні Тобі і виконанні Твоєї волі, яким би мені належало бути. Прошу Тебе, пробач мене і допоможи завтра виконувати Твою волю краще.
Боже, я прошу Тебе, покажи мені, як виправити ті помилки, котрі я сьогодні допустив. Веди мене і направляй мене. Будь ласка, забери мою гординю і мої страхи. Господи, будь ласка, забери мою гординю і мої страхи. Покажи мені, як покращити мої взаємовідносини з Тобою, з моїми братами і сестрами, моїми рідними і близькими. Даруй мені смирення і силу виконувати Твою волю. Амінь. Боже, я дякую Тобі за мою тверезість сьогодні, за моє життя. Дякую за все, що відбулося зі мною сьогодні. Спасибі, Господи, що був зі мною поруч увесь день. Допомагав мені і показував мені правильний шлях. Дякую Тобі за почуття, які я сьогодні відчував, за думки, які до мене прийшли, за можливості, які Ти дав мені, щоб бути корисним цьому світу, за те, що дав мені нові знання і новий досвід. Спасибі, що послав мені сьогодні цих людей і діяв через них. Боже, позбав мене від моїх недоліків, даруй мені вміння вибачати, навчи мене терпінню, доброті і любові. Покажи мені, чому я повинен був навчитися сьогодні. Я відчуваю, що ти зі мною поруч і що ти в мені. Спасибі тобі за це. Амінь. Господи Боже, Ти, який є любов, прийми мою молитву і моє прохання про можливість любити. Прагну з Твоєю допомогою розвивати свою сутність згідно з моральними законами, які Ти вписав в серце кожної людини. Прагну, Господи, формувати свою душу, примножувати таланти, завдяки яким моє навчання і робота стануть більш плідними та корисними. Для моїх рідних і близьких, для моїх сестер і побратимів, для всіх людей. Дякую Тобі, Господи. Приготуй мене, Господи, до любові. Даруй мені, Господи, чистий погляд, який сягає глибини людини, щоб я міг бачити її цілісність, а не зовнішній вигляд, мислення гідне прекрасної чистої любові, мову єдності та розуміння. Зроби любов'ю моє життя. Амінь. А зараз, друзі, я пропоную зробити невеличку приємну медитацію. Завершення цього дня. Я пропоную вам прийняти зручне положення.
Закрити очі і розслабитися. Давайте зробимо два повільні глибокі вдихи і два повільні глибокі видихи. Найпрекрасніший дар – дихати. Найпрекрасніший дар – відчувати зараз це дихання. Зосередьте свою увагу зараз на своєму диханні. Дихайте рівно і глибоко. І під час вашого подиху розслаблюється все ваше тіло. Розслаблюються м'язи ваших ніг, стегна, живіт. Розслаблюються м'язи спини, область сонячного сплетіння, плечі, м'язи шиї і голови. Розслаблюються м'язи обличчя, очі, м'язи рота. Ваше дихання спокійне і глибоке. Серце б'ється рівно і вільно. Ви поринаєте у стан відпочинку і спокою. І в цьому стані спокою у нас є можливість зустрітися зі своєю вищою силою, своїм Богом, почути Його. І в своїх думках прямо зараз ви можете перенестися в будь-яке місце для цієї зустрічі. В неймовірне, дивовижне місце, де тільки ви і Він.
І уявіть, як ви знаходитеся поруч, навколо нікого, тільки ви і небеса, тільки ви і ваша вища сила, тільки ви і Бог. Дозвольте собі бути в цьому моменті, бути поруч. Впустіть в ваші почуття цю атмосферу. Дозвольте собі наповнитися цим чистим, світлим моментом, цією любов'ю через своє дихання. Відчуйте це зараз і наповнюйте ще, і ще. Господи, нехай з моєї душі піде оцінка світу, людей, батьків, чоловіків, дружин, дітей. Господи, нехай з моєї душі піде оцінка подій з позиції добра і зла. Господи, нехай з мого серця підуть образи, які я вільно або невільно заподіяв іншим, або які заподіяли інші мені. І ви можете подумки уявити людей, у яких ви просите пробачення, і виражаєте подумки слова, почуття і емоції. І ви можете прямо зараз вибачити тих, кого ви повинні вибачити. Господи, допоможи мені послати Твою любов зараз для моїх рідних і близьких, послати її тим, хто перебуває поруч, тим, кому потрібна Твоя допомога. Господи, допоможи послати Твою любов і спокій усій планеті Земля. І нехай, Господи, буде воля Твоя. І ми повільно виходимо з медитативного стану, відкриваємо очі. Я вас вітаю, друзі, в цьому моменті. Тут і зараз, в спокої, в тверезості і в любові. І бажаю від усього серця, Обов'язково і завжди бути з Богом.